Згідно правил благоустрою та інших нормативних актів, для проведення роздрібної торгівлі на це должен бути дозвіл. Тобто ми зараз проводимо перевірку дотримання правил благоустрою, а саме профілактики незаконної торгівлі по цим вулицям Московська, Подвойського і площадь Марії Заньковецької.
Як люди реагують на вас?
Хочу зазначити, що є два протилежних боки цієї проблеми. Перша – це що торговці, які тут торгують, вони всякими шляхами питаються залишитись на цій вулиці, тому що ми всі розуміємо, що це центральна вулиця міста, і тут товаропотік найбільший, і для них це найвигідніше місце для торгівлі. Є також інша сторона цієї проблеми – це те, що це все-таки місце не для торгівлі, а для руху пішоходів. І, скажімо так, ці торгівці заважають людям, залишають після себе сміття і, ну, тобто порушують законодавство в даному, в даній ситуації. Тому ми, виконуючи свої обов'язки, приходимо, інформуємо про те, що тут заборонена торгівля. Постійним порушникам ми виписуємо адміністративні протоколи.
Ні, я тобі розказую.
Базару ж то немає, условій нема ж, де торгувати. То люди тут торгують.
Хлопці, ще раз говорю, виконуйте рішення суду, не порушуйте закон. Я одно говорю, не порушуйте закон. Брати, вони їсти хочуть, у їх дітки маленькі. А Лінник собі каву п'є й балдіє, розкрадає город. Пробачте, ну так не можна жити. Хай він іде сюди, чому він боїться йти сюди? Я одно не пойму. Скажіть, чого він боїться до мене прийти, до громадян, які йому дали владу? Виборці. Він должен прийти і об'яснити народу, яка підстава розганять, коли є рішення Київського суду, що не чіпать поки. двадцятого числа розглянеться в Нежині справа. Виграє, будь ласка. Чого кожен день їм нерви трепать усьому народу нижчому, скажіть?
І люди його не підтримуватимуть, як він таке робить, такі умови І нерви тріпають з утра.
Нижчому, чого кожен день нерви трепать? Друзі мої, ви вдумайтеся, прежде чим до закону ще треба мати душу, достоїнство як людини. І подумати про судьбу цих усіх людей.
Вирости, блін, ще прийшли носиком посидіти.
Ну він злочинець Лінник, він корупціонер признаний, блядь, судом. Він аби умний пішов від влади давно, а йому влада понравилась. Ви знаєте, Чернігівським судом він признаний корупціонером. Да ніхто не буде не переживати.
Тут незаконна торгівля. Причому
Где незаконная торговля?
Є, є рішення суду, при...
Найдите мне законную торговлю. Найдите мне
на
призупинили.
законную торговлю.
території ринку.
На каком территории рынка?
У нас їх не один.
Который продан?
У нас два. Тут комунальний.
Тута, тута и тута, и, и туда, тута.
А ще де? А де?
Вы
А, а за
А де ще є ринок?
выводили тута.
річкою не санстанція не, не дозволяє торгувати.
Вы туда водили, но там ничего не добились. Там нет местов.
Та нічого не, не ругайтеся.
Так що це дає підстави порушення законодавства?
Какое законодательство?
Валера, Валера, не кричи.
Вы, вы мне предоставьте место, чтобы я рабочее место, и вы дайте мне работу по благоустрою.
Да ні. Совершенно правильно, умови.
О,
Вы идите, благоустроите вон дороги, благоустроите, вот то благоустраивайте.
Правильно.
І це благоустраюємо.
И это благоустраивайте.
І контролюємо незаконну торгівлю.
Какую это контролируете?
о, і ще й записують.
Скажіть ваше ім'я.
Така робота в кожного.
Да.
Что?
Ваше ім'я скажіть.
Спокійно, нічого не... не... Стаття шістдесят третя, не знаю, як звати.
Будете вызывать, чтобы меня убрали. Вызывать. Олейник в воскресенье был, здесь простоял полтора часа и ушел молчком.
Хай прийде. А чого ви не позвонили? Я йому прийшов, розказав. Чого ви кажете, десь з утра людям настроєння портите? Я одно не пойму.
А тоді торговлі в нас немає.
Ні, да хай умови зроблять. А чи прежде чим гнати народ, треба зробити условия, щоб ви, ні, я розказую, щоб ви красиво стояли і торгували.
Да ні, ми не торгуємо, але ми, ну я маю в виду, це теж ж санітарія, що це за таке?
Да яка різниця? Всі громадяни хочуть жити. Ви хочете кусок хліба їсти, оці всі люди хочуть. Понімаєте? А так не можна це робити.
Нічого, нічого, нехай записують, що народ каже.
Є рішення суду Київського, призупинить усі дії, не чіпати народ, а він не виконує рішення суду.
Такого теж нема ніде на землі, оця вся їжа стоїть.
Кругом, у Києві поїдьте в Дарницю, кругом.
Ну це у Києві, а де я не була, я була десь, мимо Києва.
В Семеновці я був, таке саме точно. Ви ніколи не робив нічого. Ви хороша жінка, ви не знаєте, скільки вас крадуть вони.
Я знаю те все.
Ви нижчими живете, а вони царствують. Що вони на вашому горбу повинні царствувати?
О, вас посадять.
Скажіть мені, будь ласка.
Вас
От скажіть, чого вони на вашому горбу повинні забирати гроші? От хати брати, скажіть.
Да з мене нічого, тільки аналіз, бо я на інвалідності.
Да, ні, я взагалі так таких самих людей.
Так ідіть і здавайте аналізи.
Чого? Назовіть мені, будь ласка. Хто, хто їм дав право обіжати народ України? Вибори ділали. Ви, ви голосували за його. От хай прийде, розкаже, за що він гонить і що він в місті Ніжині зробив.
Як такий ринок був, такий базар був районний, пожалуйста.
Продали.
Узять, продать. І всім хватало, і молочникам, і огородникам хватало.
Рішення суду не виконується.
Так, так, це то саме.
А де ви їх оцих людей зараз поставите?
Да ж кому ви розказуєте?
А що мені розказувати?
Я, я сама на ринку була, я знаю, як я стояла там.
Ну так правильно, хай, і хай люди стоять.
Так ринок, так я за те, що ринок продали, що ринок продали, я за оте.
А.
Ринок продали, ну людям треба десь, треба десь правильно.
Що людям ніде стоять, ніде, ніде.
Ви подивіться, скільки раніше цього,
Людина виростила, людина е, корову тут держить.
раніше цього не було, цього ринка. Всі якось стояли на ринці, всі.
Правильно, всі стояли на ринку, да.
А зараз нема містов, нема де стати.
Таня.
Скільки людей? Ви подивіться і всіх куди ви поставите, ніде поставити.
Я сама знаю, сама торгувала, знаю, що це таке.
То вже, то вже в крайньому случаї можна оборудувати, поставити якісь е, стілажі, можна це, щоб не з землі.
Молочний павільйон зробили для восьми спекулянток. Все. Що, не так? Так. Слухайте, постойте ви зимою отам. Ілі от ваша мама, якій десь під сімдесят год. Е, На цьому ринку молочний павільйон, чи то є м'ясний павільйон, колбаси, риба. Значить так, вона бідненька встає із автобуса, чухрає отуда на- під річкою, а тоді вертається, ножки больні, на цей ринок, бо тому що треба тут скупитися. Це що? Про людей хто-небудь подумав?
Торгівля, торгівля ні, не заважає.
Тобто все нормально, так?
Нормально. А чого вона мені має заважати?
Доброго дня, громадське телебачення. Скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до того, що зараз на пішохідній вулиці здійснюється торгівля?
Ну, отрицательно, конечно, что ж, антисанитария полная.
Скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до того, що е, тут відбувається торгівля стихійна?
Для порядка, наверное, погано. А так, ви знаєте, динамічно.
А з економічної точки зору?
Воно забивать каждый буде, как удобно людям. Понимаете? Если продукт питания, понятно, що воно чогось робить в літню жару, наприклад, рибу, там, м'ясо, воно і не треба. А отак з села людина приїхала, їй кушать, їй кушать треба, правильно?
Хлопці, інтерв'ю треба дати. Скільки заплатите, дам. Що питаєте? Положительно. А де людям торгувати? На базарі там дуже дорого місце робоче.
Ну, тут же взагалі нічого не платять.
А?
Тут взагалі нічого не платять.
Правильно. Не платять і нам дешевше продають.
А, а порядок у місті як?
Порядок. Он Приходько порядок наводив, так де вже опинився? На шість років на курортах.
Це впливає на місто?
Ну, з точки зору благоустрою, звісно, треба, щоб якось організовано було.
Ой, я не знаю, нормально отношусь, тому що другого не видно і не чутно.
Угу. А як, на вашу думку, місто і благоустрій міста від цього виігрує чи програє?
Ну, благоустрій може і, ви- і програє, а може і виграє. А люди виграють, тому що зайшов, купив і пішов. Ви знаєте що? Я вам скажу откровенно, оце вам міський бю- бюджет. Ми від його не бачимо ні помочі, нічого. Від міського бюджету. Що він нам дає, той міський бюджет?
Ну як?
Що ми від його бачимо?
Ну як? Ремонт доріг.
Доріг? Пойдіть на нашу вулицю, ось на Воздвиженську, подивіться, яка там дорога. Там іти вже не можна, ноги люди ламають.
Не то, що машині їхати, а йти не можна. Зробили до этого, до церкви дорогу, до п'ятої школи сяк так замостили. А там кусок оставили, взагалі ходити не можна, не то, що їхати. Оце вам міський бюджет. Де ті гроші діваються з міського бюджету, я не знаю.
От тут здійснюєте торгівлю.
Я тут допомагаю всім по базару. Да.
Помагаєте по базару. От як ви відноситесь до цієї торговлі і в тому вигляді, в якому зараз вона є?
Я позитивно. Мені нравится. Лично, якщо мені треба щось купити, так я тут можу поторгуватися і мені якийсь руб, два, три скинуть, щоб на проїзд. А всередині ринка там ні. Там одні, так сказати, жадіни. Купило, навіть п'ятдесят копійок, якщо не вистачає, воно ж без п'ятдесяти копійок тобі не дасть. А тут можна як-небудь викрутитися. Зарплата в мене невелика. Я стараюся, як і всі, де що-небудь якусь копійку викрутити. А тут о, мені торговля саме більше подобається. Тут більше проходить людей.
Угу.
От, і тут, як вам правильно сказати, більш лояльніші люди.
Угу.
От, а там вони не можуть бути лояльніші, вони теж люди, от, тому що там місця всі дорого стоять, оренда дорого стоїть. Ну так треба ж за місто платити, воно дороге там.
А тут не треба платити за місце.
А я поки що настроївся, то що я грузчик, і мене поки що це устраює. Так що.
Ну, а за місто тут люди платять, не платять. От, е, і, і як з цим виходити з цієї ситуації?
А я не цікавлюся. Я цікавлюся, яка в мене буде в кінці дня зарплата. От і все.
Я не, при- я не підприємець, я продавець.
Ви підприємець? А, ви найманий працівник, так?
Да.
Ну, як тут торгівля відбувається? От.
Як торгівля? Торгівля як торгівля. Туди засунули і що ми? Там нічого, там толку ніякого немає.
Ну, як ви відноситесь до того, що м, е, влада міста вас намагається е, прибрати з цієї території?
Погано віднос, погано відносимося.
Ну, ро- пе- зрозуміло, понятно, то риторичне було питання. А яку ви бачите альтернативу?
Ніяку. Хай оставлять Московську і оставлять нас в покої.
Але ж тут, е, ну, згідно документів, тут ви не можете.
Е, В місті Києві, на Троєщині, під Троєщиною торгують, везде торгують. У всіх містах, де я не була, в Дніпропетровське, везде торгують. Ті- Тільки в нашій владі не можна, щоб люди торгували.
Ну, ви, ви знайшли одне місце, де не можна торгувати, і прийшли сюди стали.
Подождіть, було Подвойського, хорошо? Оттуда нас убрали, сказали, що посадять парк. Де парк?
Нема.
Нема.
Де парк? Він уже должен вже вирости вище мене той парк. Де парк?
Ну, біля Троєщини там дозволена ярмарка міською владою київською.
Скажіть, немає. Так хай зроблять ярмарку, ми ж не проти.
А...
Хай зроблять ярмарку, ми не проти цього. Хай зроблять ярмарку.
Тобто, якщо тут буде ярмарка, будуть певні кошти збирати, ви готові за це платити?
Ми не проти, звісно. Ми, ми платили, був ярмарок скільки років. Ми не проти цього. Хай зроблять і оставлять нас в спокої, не ганяють і на протоколи на, на нас не пишуть. Судді вже сміються з нас в суді. Уже смі...
Ні, ну ганять вас ніхто не ганяє, ну вас же ж...
Судді сміються з нас уже в суді, понімаєте? Потім, тому що кажуть, що це у вас таке?
Ну, ну як вони можуть сміятися?
Нікого більше ганять і ні на кого писати протоколів. Що ми ходимо туди через В неділю по три, по чотири, по п'ять чоловік. Постоянно ходимо. Уже судді з нас сміються.
Хай дадут нам работу, чтобы дети работали, а не вот тако, чтобы гоняли. А то мои тоже институты покончали,
Ні, ну.
Якщо, якщо було б де робити, так ми б тут не стояли в хорошій житті.
грузчикам посылают на консервный завод.
Ні, ну ганять ніхто ж не ганяє нікого. Ну, ну як ганяють?
Ну як не ганять, як пишуть протоколи, е, відділ землі теж, так, е, теж пише.
Да люди собирались продавцы.
Ні, але якщо тут торгівля заборонена, по суті, ну зараз на даний момент.
Хай ярмарок зроблять так, як і був ярмарок.
Ви не пробували з цим звертатись в міськвиконком і до міської влади з ярмаркою?
Раніше ж був ярмарок. А скільки можна звертатися? Ви подивіться, ми на кожну сесію ходимо.
Ну, написати, от, наприклад, що ми пропонуємо провести ярмарок по вулиці Московській.
Ми там вже мільйон раз були. Нас вже там всіх в лісо знають. І в суді, і в горісполкомі.
Ну і що вам кажуть в горисполкомі?
Як обично. То відкладуть, то вирішимо. Построїли ринок біля е, остра.
А чим вам той ринок не подобається?
А там взагалі запретна зона. Там взагалі запретна зона. Там річка, як там можна торгувати? Там заборонена зона. Це вам два кульочка, так? Да?
Ну, а взагалі, а як ви відноситесь до того, що торгівля?
А я думаю, що туди треба. Оцей бардак мені надоїв, чесне слово. Оце тут антисанітарія, подивіться, яка.
Так пойдіть туди, станьте і постойте. двадцять, двадцять гривень.
Машини, гази. Що це за отношення к нам? Гидко ж з полу брати, гидко. Подивіться, творог, і, і сметана, і молоко, і все, і так само і овочі.
Не беріть, ідіть в ринок.
Да я не беру, чесне слово.
Да хорошо, творог, сметана, там же есть лоточки. Почему там не встают? А сюда? То что больше народу тут.
І там красиво загорожено, так красиво.
Ну так а тут у базаре тоже до, до мясного.
Ну так сходіть туди, постойте, двадцять гривень виручки за день.
Люди йдуть туди, де їм удобно. І торгувати, і покупати. Люди приїхали з села, зразу швидше, тому що сумки важкі, все важке.
Ну так, запрещено же с земли продавать.
Так тоже хорошо, он рядом, пожалуйста, приїхав автобус.
Ви такі умні, давайте я вам дам товар і постойте день. Я побачу, що ви там торгуєте. двадцять гривень за день. І що ви заробите?
Припасеться. Со временем припасеться.
Это во рту черно точно.
Я казала, що со временем
А як ви відноситесь до того?
Меня не, меня не надо.
От Ніжин, про те, що торговля
А давно надо оцей убрать, давно бардак.
Сказать ужасно, ничего не скажу больше.
відбувається з землі.
туди на площадь, до горісполкома.
Как гражданин, как гражданка.
Ну, я вам можу єдине сказати, що це все, перш за все, вулиця, тут проїжджають машини, і машини як-не-як забруднюють навколишнє середовище. Це шкідливо впливає потім на організм наших людей. І це якби перешкоджає руху, оскільки тут раніше просто була стоянка, і люди могли тут спокійно пересуватися, але на, а на базарі купляти продовольчі, ну, товари, то все могло бути набагато краще, якби все перенесли назад. Тому що я вважаю, що, в принципі, як-не-як, товари, ну, і продукти повинні бути на базарі. Тут заборонено, ну, торгувати якби не як, тому що тут, ну, непридатно для цього, але й можна зрозуміти самих людей, що їм ніде не заробити копійки, і якби і для них треба теж зробити услов, ну, условия, які потрібні для торговлі.
М, Вам як пішоходу не заважає? Е...
Звісно, дуже. Щоб добратися, допустимо, <laughs> до цього, до автобуса, мені приходиться подолати з сумкою велику кількість людей тут. Воно не дуже, ну, удобно, можна сказати. А так треба зробити условия, щоб людям було де торгувати.
Да. Да.
Да. Ну, я підприємець, здійснюю торговлю на Московській вулиці. Мерія нам ні в чому не допомагає.
З одної сторони, це неправильно, ми розуміємо, але у нас немає другого виходу. Як там здійснювати цю торгівлю? Ми не проти платити і містове, хай вони узаконюють це все. Все це було законно довгі роки, коли було вигідно депутатам. Зараз одна проблема, ніякий депутат не хоче під себе тягнути гроші. Як раніше їм гроші треба були, вони тут можна і мільйон украсти і мільйон в казну положити собі. Все це закон. Тут мінімум два мільйона в год прибыли буде давати цей ринок. Якщо не, якщо не вірите, поставте мене директором ринка сюди. Я обіцяю вам, що мінімум буде два мільйона тут вам. Я не дам нікому вкрасти. Но цього ви не зробите, тому що вам треба всім вкрасти. А вся проблема, що цей ринок закритий, то що немає депутата, який хоче нас взяти під себе. Все, це кожна людина знає. І не треба тут нікому нічого розказувати, ніякі сказки. Чому? Лінік, який йшов на вибори, ходив по базару, розказував, що голосуйте за мене, так я, так я уберу всіх под, под, те саме, под, ну, з-под базара. Оце і вся причина йому. Тепер він ходить і типу свою підвиборну кампанію, це він хоче це зробити. Не може людина категорично йти на компроміс. З ним не можна знайти компроміс. Такий, такий чоловік не существує, з яким не можна знайти общий язик. А з ним не можна знайти общий язик. Оце все, що я хотів сказати.
Ну, вам пропонували і інші якісь там міста?
Пропонували под, под, под остров, який незаконний ринок, суд його київський закрив, арбітражний, всі. Мерія програла всі ці суди. Що ще ви? Я вам всім можу сказати, що?
Ну, які ви бачите, ну, стояти торгувати, це ж бізнес.
Це незаконно, я согласен.
Щоб вас. Ні, я не за то, е, незаконно.
Узаконить, ну,
Стояти торгувати, і коли вас кожен день ганяють, е, ви ж нічого не заробите.
нічого ми не заробимо. Ну, так а нас, який виход є? Виходу другого немає. У нас що, щось робочі міста чи предлагаєте в Київ їхати на роботу? Це, я розумію, що це виход, да, в Київ їхати всім, Нежин, да, весь робить в Києві. Я вважаю, що це неправильний виход. Якби щось якась альтернатива була в цьому місті в нас, нема ніякої альтернативи. Ну, це що я можу ще сказати вам?
Ти не хочуть вас под, под крило брати.
Тому що вони всі зараз дерибанять все по-своєму. Вони зараз стали в одну групу вместе з мером і все вместе дерибанять. І все, тут все ясний вопрос.
Но якщо раніше вони з мером, получается, не були, значить вони, значить вони дерибанять.
Не були, да, да. Раніше були, раніше були віддільні групи у них, а зараз стали вони в одну групу і легше ж тепер вже ділити. Як вони всі вместе, вже лучше ділити город. Це я так розумію.
Так а що я ринок тоді не поділити?
Другого, коли, коли був, да, за нас навіть був Славік Івашин, наприклад, був, дали йому посаду е, секретаря, він став проти нас. Спочатку ходив він, щоб ми тут торгували все, а потім він все різко поміняв. Чоловіку дали этот самий, должність і все. І все, тут проблем других немає. Всі прекрасно знають, всіх купили, всіх дали кому що треба. З депутатів, участки, всі дороги, все так.
Да.
Да, це заробітки, мільйонери ми.
Це наше. Да, ми тут мільярди зарабатуємо. Просто-напросто.
Як нам сказали, ми тут мішаємо народу.
Мішаємо народу пройти. Ми вже саме казали. Вообще отуди, отак, маленькі, маленькі столики поробить, маленькі. Понімаєте? Людям де легше. Прийшов, прийшов отут, скупився. Ви ж самі бачите, ви ж самі йдете і самі скупляєтеся. Скупились і пішли додому. Так само бабушка, вона може отуди пойти, що вона не може взагалі нічого знайти там. Понімаєте? Де отут вона пробіглася, скупилась? Да, ми, ми не кажемо, ми багато міста займаємо своїми столами, своїми це. Ну якось можна. Раніше, чого ми нікому нічого не мішали? От розкажіть, чого? Всіх все устраювало. Тут, а господі, б- б- збой, пішов збой, давай, все, все мішаємо, все не мішаємо. Нікому ми не мішаємо. Просто власті треба нас убрати, і все, понімаєте?
Лінніка ви- визовіть сюди. Хай Лінник прийде сюди, я йому розкажу за цей народ. Коли він був триста тисяч должен у, у державу, коли взяв кредитів, а тепер став царем, бо бере откати, нічого не робить в місті Ніжині. Грабить город з бандою, з некоторою тут знаходиться. Сюди його, я розкажу при людям, а він хай відчитається виборцям, які йому дали владу. І хай построїть красиво, щоб люди всі жили. Щоб вони не в мусорі стояли. А ви хай построїть. А він каву сидить п'є там, розкапустився. Бля, прийду за ухо викину, як кота шкодливого. І у ветхому буде. І хай не чіпає народу цього, котрий нижче, він хоче хліб їсти. Хто йому дасть кусок хліба? Лінник приніс вам їсти, дав кому-небудь. Вони що, блядь, з добра прийшли сюди, ви думаєте, чи з чого? Ви зробіть умови красиві, щоб вони в говні не стояли, в мусорі, заасфальтируйте, а тоді хай люди підуть. А воно сидить там, вас посилає, щоб злочинні накази, є рішення суду, ухвала. Чого не виконується ухвала суду? Хто вам дав право це робити? Ви порушуєте закон, шановні. Ви позорите президента і нашу владу. Злочинні накази Лінніка не виконуйте. Є рішення суду київського. Ви обжалували, його програли. Які підстави, що ви ходите? Кожне утро настроєння людям портите.
Дайте людям пенсію такі, таку, щоб люди могли прожити. І люди не будуть тут стояти і торгувати не будуть. Ніхто. Ніхто, ні одна людина не буде стояти торгувати. Дайте таку людям пенсію. На дорозі зробили торговлю і ще й кричите.
Як ви думаєте, оця точка заробляє? Чи подобається вам торговля на вулиці Московській в тому виді, яка вона зараз існує?
Не дуже мені подобається це. Особливо молочні. Творог, що продається відкрито, пилюка летить на нього. Ну, а так.
Йде до народу, він міський голова. Ну чого він не йде?
У мене троє дітей, прокормити треба їх, а ви приходите, нерви тут тріпаєте. Що ви гукаєте, а? Ви не гукайте, і, ді- і стариков прокормити треба ще.
Прокормити, школу вдівати.
Да воно нікому не треба.
То що в нас
Содержати.
Ідіть до, до хлопці.
сил немає, понімаєте? Сил нема.
Хлопці, ідіть лі...
А як робити? Спокійно з вами, і з, з хлібом солью зустрічати.
Ви доводите народ.
Що, а?
Ви народ доводите. Ні, чого ви рішення суду не виконуєте?
А як? Чого ви душите людей, ходите отут? Открийте заводи, фабрики, у нас яка фабрика процвітала.
Рішення суду возьми там.
Раздеребанили все, все станки раздеребанили, а? Щоб кожна жінка не пішла туди працювати, у теплі, в добрі. Обіди були, завжди робила людина, прийшла і за станком. Камуфляжі шили, а? Що ви гукаєте? Ви ж цього не знаєте. Ви мені годитеся в сини. Що ви знаєте, що я така просто вигляжу на свій вік?
Громадське телебачення. Скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до торгівлі, яка зараз проходить на вулиці?
Прекрасно. Прихожу и все покупаю.
Тут ви все купуєте?
Да, все покупаю тут.
А як воно благоустрій міста, от на вашу думку?
А благоустрія нет.
Да при чем здесь благоустрой места? Отойдите в сторону, свинарник. Все.
Це громадське телебачення. Е, Як ви вважаєте, ну, ви знаєте, що напружена ситуація з цією торгівлею, як ви вважаєте, чи повинна бути тут торгівля?
Ой, розумієте, це питання дуже складне і має соціальне підґрунтя або так званий соціальний фон.
Так, складне.
З однієї сторони, ми мріємо про естетичний якийсь підхід, щоб в місті все було чистенько, але коли подивишся, що людям нема за що жити, нема за що, грубо кажучи, виживати, тут треба дуже якийсь делікатний, толерантний підхід і якось плавненько, поетапно вирішувати цю проблему, бо людям треба жити, а ми хочемо, щоб місто було красиве.
Вибачте за запитання, але, ну, на вашу думку, як ви вважаєте, е, Михайло Васильович як би зараз, ну, вчинив? Що б він зробив би зараз?
Ну, може б реально і нічого, як каже жінка, але б думаю, що, можливо, якийсь талантливий нюанс би винайшов. Все-таки він знаходив вже спільну мову з громадою і дбав трошки про громаду, і не трошки, а багато.
Ні, ну от, а, а саме, що б він, як ви думаєте, що б він предприйняв?
От я сьогодні його попитаю, бо фантазію включити складно.
Ну, пофантазуйте. Ну, ви його просто хорошо знаєте.
Ну, думаю, все рівно б запропонував місце для торгівлі. Не говорив би, що це ідеальний варіант торгувати із землі, я так думаю. Але, ну, ідеально сказати, що б він придумав, ну, не можу сказати. Але спитаю сьогодні обов'язково, бо переживаю за долю людей і за долю міста.
От моей не отравится.
От ваших документів буде легше людині?
От моей рыбы не отравится, не переживайте, потому что я уверен.
Ну, що ви так думаєте? Ну, ви впевнені, ну документів, документів ніяких немає.
Впевнений, потому что я работаю законно. На законных основаниях, не браконьерствую.
На даний момент ви не незаконно.
На данный момент.
Оте саме, у Вінниці поміняє машини мить.
Ну, ви проходите, е, штрафуєте, вони залишаються на своїх місцях і далі торгують. Е, Чи ви бачите сенс в своїй роботі взагалі?
Е, Ми виконуємо свої, по-перше, ми виконуємо свої обов'язки, які ми повинні виконувати. Е, Ефективність, е, скажімо так, невелика, але все-таки йде інформація, в той же час йде інформація людей про незаконних цих, незаконність цих дій. Це все, що я можу сказати по цьому питанню.
Ну, скільки так буде ще продовжувати?
Ну, поки буде торгівля тут е, незаконною, ми будемо тут а, проводити заходи щодо запобігання цієї торгівлі. Скільки, я не можу на це відповісти.
Я хочу сказати одно. Тут міський голова порушує закон, є рішення суду Ніжинського і Київського ухвала. Але міський голова хоче, щоб в місті Ніжині пролилася кров. Кров, щоб люди, які тут працюють, заробляють на, коп... на кусочок хліба, погодувати своїх сестер, дітей маленьких, мати може лежить не, не мужена, треба купити лікарство. Але міський голова незаконно зловживає службовим становищем, не виконує судове рішення, розганяє людей. Якщо не буде припинено міським головою виконання рішення суду, то я буду обращатися по виконавцях, які ето, буду обращатися до суду.
Поняв. Е, що саме рішення суду, яке ви тримаєте в руках? Про що це рішення суду?
При, призупинити всі дії до, до загального рішення суду.
Розкажіть.
Призупинити.
Дії відносно чого?
Від, від що, відносно цього ринка і Озерної. Орджонікідзе. Він не має права зараз, поки ухвала ця не буде розглянута. Вона вищим київським апелі, апеляційним судом розглянута і відмовлена, бо він порушив закон. Він думає, як він міський голова, можна порушувати закон, ніхто нікому не дав права. Він позорить президента і нашу владу. І ніхто йому не дозволить Ліннику позорить нашу владу і президента. Хай пан Лінник бере віники, замив, город замітає, щоб люди красиво жили, воздухом свіжим дихали. Хай строїть садики, дороги, школи, лікарні, щоб діти могли красиво споминати нас добрим словом. А не говорить, що ми погані люди. Всі добрі люди, поганих людей нема, але їм треба дати пульс життя вперед, підсказати, підтримати, плечко підставити і поділитися останнім, що в тебе є. І не треба грабити, откати вбрати не треба. Він добереться, Приходько брав з хабарі за, этот, за землю, продавав этот, баню продавав. Чим воно кончилося? Сидить, сидить у тюрмі
Коли суд розгляне цю справу?
двадцятого числа цього місяця, двадцятого серпня.
двадцятого серпня.